Вітаю, друзі! Сьогодні 12 червня. З вами знову Валерій Клочок. Сьогодні на Росії відзначають День Росії. І якось так, за дивним збігом обставин, як я то люблю говорити, сьогодні Генштаб Збройних сил України відзвітував про понад мільйон знищених окупантів. І сьогодні, за дивним збігом обставин, до України приїхав міністр оборони Німеччини, тієї самої Німеччини, яка найбільше надає Україні військової і фінансової допомоги. І Трамп сказав, що він просто вражений тим, як дрони змінюють хід війни. Навіть він вимушений це визнавати. Також вам готовий повідомити про приємні новини щодо ударів по військових об'єктах на території Російської Федерації. На відміну від росіян, ми не б'ємо по цивільній інфраструктурі, а вони продовжують бити по нас дронах. Просто примітивно, тупо по цивільній інфраструктурі, по багатоповерхових будинках і по приватних будинках, і внаслідок яких гинуть цивільні. Давайте, друзі, зараз про все це по порядку, тому, будь ласка, традиційно прошу вас про підписки на канал, ну і, звісно, про коментарі. До суті. Генштаб Збройних сил України вранці відзвітував про те, що загалом з початку широкомасштабного вторгнення на території України і не лише було знищено вже понад 1 мільйон росіян. І це співпало якраз із датою 12 червня, День Росії, який там святкують. До Дня Росії напередодні Путін проводив величезну нараду, чергову, їх він проводить практично майже щодня, і розповідає про те, як Росія перемагає. Хоча це не зовсім так. З Днем Росії росіян привітав навіть державний секретар США Марко Рубіо. Він опублікував відповідне повідомлення на сайті Держдепу і сказав, що Сполучені Штати Америки від імені всієї влади американської прагнуть до конструктивної співпраці з Росією і сподіваються, що мир сприятиме їх відносинам. А посол Росії в Сполучених Штатах Америки, так само як і всі фактично чиновники Росії, починає писати, справедливо буде сказати, продовжує писати багато інформації про те, що ну ось-ось буквально завтра відновиться авіасполучення Росії та Сполучених Штатів Америки, бо їм потрібно розвивати бізнес. Вони сплять і бачать, як вони будуть літати до Вашингтону. Я, до речі, цього не виключаю, що це може статися, але схоже, що у Трампа певне непорозуміння відбувається на тлі того, як Україна дуже успішно проводить військові операції за допомогою дронів. Дрони прилітали минулої ночі і по Криму, і по різних регіонах Росії. Генеральний штаб Збройних сил України вранці повідомив про те, що вночі сили оборони вдарили по військовому заводу в Московській області, де серійно виробляють друковані плати й електроніку, яку використовують при виготовленні високотехнологічного озброєння та техніки. Йдеться мова про технопарк «Резоніт» у Зубово.
І як сам визнає Дональд Трамп, сила дронів ну просто неймовірна. Це все війна дронів, це вражає, каже Трамп, і він оцінив вплив безпілотних літальних апаратів на хід війни між Росією та Україною як визначальним. І говорить про те, що американцям потрібно купувати дронів стільки, щоб їх було більше, ніж у Росії і України, певно, разом взятих. От послухайте його синхрон з цього приводу.
Літаки замінює.
І на тлі того, що Трамп не поспішає допомагати Україні, Сполучені Штати Америки, як ви знаєте, не планують надавати нам військову допомогу в наступному році. Ну, це буде, можливо, якась скромна допомога, та, що передбачається, як правило, в кожному річному бюджеті США в сумі 100-200 мільйонів доларів, не більше. Поки що ми отримуємо і досі ту допомогу, яку нам пообіцяв ще Джозеф Байден, підписав відповідні розпорядження, вона, ця допомога, надходить, але також не дуже швидко. На тлі цих повідомлень до України приїхав міністр оборони Федеративної Республіки Німеччини Борис Пісторіус, аби проговорити із представниками українського уряду подальшу військову допомогу для нас. Це дуже важливий візит, особливо, ще раз наголошу, на тлі того, що Вашингтон не поспішає і не збирається нам нічим допомагати. Але у самій Німеччині ситуація доволі, цікава, я скажу так. Ви знаєте, там і радикальні настрої альтернативи для Німеччини, вони поки що не проявляються, звісно, на вулицях, але радикальні щодо зміни взагалом політики Німеччини. Учора члени правлячої коаліції, тієї самої політичної сили соціал-демократів Німеччини, які входять до однієї коаліції із Фрідріхом Мерцем, опублікували маніфест під назвою «Забезпечення миру у Європі через обороноздатність, контроль над озброєннями і взаєморозуміння». Маніфест підписало близько 100 чоловік, політиків не першого ешелону, не тих, хто безпосередньо в Бундестазі, але все-таки впливових політиків у Німеччині. Вони наполягають на перемовинах із Росією замість переозброєння Бундесверу, що фактично відкидається Фрідріхом Мерцем, закликають до заборони на розміщення в Німеччині нових американських ракет середньої дальності, критикують підвищення оборонних витрат до 5% ВВП. До речі, ця цифра дуже багато кого бентежить. І тих, хто при владі в Німеччині, і тих, хто не при владі в Німеччині, і не лише в Німеччині. Навіть Петер Павел, президент Чехії, говорить про те, що вони не впораються з викликами, які сьогодні стоять перед нами, без допомоги Сполучених Штатів Америки. Але давайте буквально ще два слова про Німеччину. Німецькі політики наполягають на тому, що чинна політика уряду Фрідріха Мерца веде до дестабілізації та посилення сприйняття взаємної загрози між НАТО та Росією. Це те, що плавно і тихенько зберігав Олаф Шольц. Хоча, направду, він нам дуже багато допомагав, друзі, я про це говорив, говорю і буду говорити. Дійсно, за часи Олафа Шольца Україні було передано неймовірну кількість військової та фінансової допомоги. Німеччина була, є і залишається другою за обсягом допомоги після Сполучених Штатів Америки. Всі решта в рази менше надають нам допомоги, але важливо, щоб вони, звісно, її продовжили надавати.
Тому візит Бориса Пісторіуса до України вкрай важливий, особливо на тлі тих політичних непорозумінь, які сьогодні виникли безпосередньо в політичних колах Німеччини. Не лише військовою допомогою визначається підтримка України, а й в тому числі санкційною політикою, яку буде запроваджувати Європейський Союз. Я вчора разом зі своїми колегами у себе на каналі детально обговорював перспективи 18-го санкційного пакету. Поки що вони не те що примарні, а не такі близькі, швидкі, як то нам би хотілося. Ну, наприклад, Ілля Несходовський, вчора коментуючи саме 18-й санкційний пакет, говорив про те, що, ймовірно, він буде ухвалений не раніше, ніж за місяць. Звісно, будемо дивитися, але є ще одна цікава деталь, яка нам буде допомагати посилювати тиск на Росію. А саме, у цьому санкційному пакеті Європейський Союз запропонував запровадити санкції щодо двох невеликих китайських банків за допомогою Росії обходити чинні торговельні обмеження. Звісно, це дуже небагато. Два банки – це дуже мало. Але, враховуючи те, що на сьогоднішній день Європа стоїть перед вибором або продовження співпраці США, що вкрай є складним, коли там президентом став Трамп, або налагодження тіснішої співпраці із Китаєм, що є величезною загрозою для стабільності всього європейського континенту. Тому хоча б початок санкційного тиску на Китай – це також дуже хороша, друзі, історія. Але Європа дуже не хоче витрушувати власні кишені на озброєння. Ну просто дуже не хоче. Президент Чехії Петр Павел дав велике інтерв'ю виданню Bloomberg і закликав Сполучені Штати Америки дати Європі більше часу та реалістичніші цілі для убезпечення континенту та стримування Росії. Він заявив, що європейські країни не можуть забезпечити тривалий мир в Україні без допомоги Америки. Але Трамп, каже, має рацію, коли вимагає суттєво збільшити витрати на оборону. Ну тут якась, вибачте, біполярочка з'явилася, як на мене, у Петра Павла. Хоча, певне, вона в усіх європейських чиновників присутня. За його словами, знадобляться роки, щоб замінити деякі гарантії безпеки, які зараз забезпечують США. Але США не забирають ці гарантії безпеки у Європі. Сполучені Штати Америки постійно говорять про те, що вони не будуть виводити свої війська з Європи, вони не будуть забирати звідси ракети, ядерну зброю, можливо, частково зменшать контингент. Але враховуючи те, що раніше вони більше платили за безпеку Європи, тепер Європа не дуже задоволена тим, що Сполучені Штати Америки вимагають більшої автономії Європи в питаннях саме власної безпеки. Звучить трішки дивно, як я вам говорив, але так і є. І Петер Павел говорить це якраз напередодні саміту Північно-Атлантичного альянсу, де основним питанням буде збільшення витрат на оборонку до 5% ВВП, що дуже не хочуть робити уряди країн, тому що ці уряди втратять владу, якщо вони більше будуть витрачати на оборонку. Це природньо. Тому Петер Павел тут ні грама не відрізняється від інших політиків, хоча заради правди він багато допомагає Україні. Але щодо тієї самої Снарядної коаліції, снарядної ініціативи, яку очолює Чехія. Там також дуже багато запитань є безпосередньо в самій Чехії. Втім, снаряди до нас надходять. На тлі цих всіх подій Путін збирає чергові наради і до Дня Росії і говорить про те, що треба збільшувати військові спроможності Росії. Їх можна збільшувати, але економіка Росії не дуже сприятлива для цього. Буквально сьогодні вони збирають чергове засідання, де будуть говорити про економічні проблеми, які самі по собі не вирішуються, але вони про них замовчують. Поки що ж Путін доручив своєму військовому командуванню в рази наростити бойові можливості сухопутних військ Росії. Чому це, друзі, важливо розуміти і знати? Тому що, попри те, що Росія активно використовує для ударів по території України безпілотні літальні апарати, ракети і так далі, але сухопутні війська є надважливим фактором в війні, яка триває, і в війнах, які будуть надалі. Тому він говорить, що контроль території – це дуже важливо, а контролювати територію можуть безпосередньо люди, а не безпілотники чи ракети. Вони можуть завдавати шкоди, але контроль здійснюють безпосередньо присутністю військових. Домінуючою силою при введенні сучасних військових дій будь-якого масштабу та інтенсивності залишаються сухопутні війська, говорить Путін, тут він правий. І важливо в найкоротші терміни наростити їх бойові можливості, створити міцний заділ для розвитку, забезпечити розробку перспективних зразків систем озброєння, що володіють найвищими тактико-технічними характеристиками і модернізаційним ресурсом. Паралельно з цим він доручив розвивати військово-морський флот, який Збройні сили України успішно фактично ліквідували в Чорноморському регіоні. Перед цим Путін заявив, що частка сучасних зразків озброєнь у ядерній тріаді Росії нібито становить 95% і що це найвищий показник у світі. Доручив приділяти особливу увагу ядерній зброї як гарантії суверенітету Росії у новій програмі озброєнь Росії, розрахованій на 2027-2036 роки. І дійсно ядерна зброя є сьогодні визначальним фактором багатьох конфліктів. Я так само, як і ви, друзі, схильний до того, що якби Україна мала ядерну зброю, то ситуація була б зараз абсолютно іншою. Вона от якраз і визначає, я маю на увазі присутність, наявність ядерної зброї і ситуацію на Близькому Сході. Там вкрай все неспокійно, ми чуємо повідомлення про те, що нібито посольства США виїжджають із Тегерану, з Ірану, з інших країн Близького Сходу. Дуже багато коментарів, і що там, власне, відбувається, поки що сказати остаточно складно. Єдине, що зрозуміло, Ізраїль готовий нанести удари по ядерних об'єктах Ірану. Іран говорить, що готовий нанести удари у відповідь. Трамп намагався стримати на тлі переговорів із Тегераном про без'ядерну угоду Ізраїль від таких ударів, але схоже, що не дуже почули його там.
Я вам зібрав основні повідомлення західної преси і коментарі Трампа про те, що власне відбувається на Близькому Сході. Це просто узагальнена картина, щоб ви розуміли. Бо ми чули вже про ядерні апокаліпсиси з боку керівництва Сполучених Штатів Америки. Вони нібито говорили про якусь країну, але не конкретизували. До цього числа можна віднести і Росію, і Іран. Але от що, власне, пишуть про Близький Схід? Сполучені Штати Америки наказали всім посольствам, які знаходяться в зоні дії Ірану, скликати комітети з надзвичайних ситуацій та надіслати до Вашингтона депеші про заходи, які вони вживають для зменшення ризиків. Про це пише Вашингтон Пост. Аксіос говорить, що стає дедалі менш ймовірним, що шостий раунд ядерних переговорів між США та Іраном відбудеться в неділю в Омані. Мається на увазі цієї неділі, як то планувалося раніше. Хоча поки що я не виключав би можливості проведення таких переговорів. Втім, результати їх, як і раніше, навряд чи будуть якимось багатообіцяючими. Financial Times пише про те, що Тегеран прагне уникнути конфлікту та хоче, щоб переговори завершилися успішно, аби послабити санкції. Fox News говорить про те, що жоден військовослужбовець США у формі на Близькому Сході не евакуюватиметься, мовляв, все стабільно. Керівник Центрального командування США відклав свідчення перед законодавцями, заплановані на сьогодні, на четвер, через зростання напруженості на Близькому Сході, тобто там не все так однозначно. Міністр закордонних справ Ірану говорить про те, що Тегеран не може змиритися з тим, щоб його позбавляли природних прав. Тобто Іран має право на виготовлення ядерної зброї, я це так читаю. А президент Трамп знає про переміщення американського персоналу на Близькому Сході, пише Reuters, тобто хтось кудись десь переміщується. Президент Ірану Пезешкіан говорить про те, що ми багато разів говорили, що не будемо створювати ядерну зброю, але створюється, додаю від себе. Жодна людина з совістю не погодиться скидати бомби на невинних жінок і дітей. Далі, погрози переважаючою силою не змінять фактів. Іран не прагне отримати ядерну зброю, а мілітаризм США лише підживлює нестабільність. Про це говорить постійне представництво Ірану при Організації Об'єднаних Націй. Знову ж таки, заяви дуже-дуже контроверсійні. Блумберг пише про те, що офіційні особи США були поінформовані про те, що Ізраїль готовий розпочати військову операцію проти Ірану. А сенатор США Том Коттон, посилаючись на очільника Пентагону, повідомив про те, що той підтвердив, що терористичний режим Ірану активно працює над створенням ядерної зброї. Нью-Йорк Таймс пише про те, що Тегеран розробив план реагування, який включає негайну контратаку на Ізраїль із застосуванням сотень балістичних ракет. І буквально щойно CBS News повідомляє про те, що Ізраїль повністю готовий до операції в Ірані. За даними американських офіційних осіб, Ізраїль готовий почати удари по іранських ядерних об'єктах, ну, певно, прямо нині. Тому там ситуація справді напружена. І вона безпосередньо визначатиме, друзі, ситуацію і в російсько-українській війні. Бо Іран, який допомагає Росії, має понести відповідальність за це. Ну, власне, це моя думка. Ви напишете свою.
Тому за ситуацією на Близькому Сході буду слідкувати, вас про це інформувати і тут у себе в телеграм-каналі. До речі, підпишіться на нього, хто цього не зробив раніше. Посилання знайдете в описі під цим відео. Дякую, що ви були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!